Будемо садити квіти. Оці первоцвіти гарненькі такі. Схожі на проліски, але це первоцвіти. А ці білого кольору. Людина через інтернет замовляла мені, дала такі первоцвіти різні. І такі півники вже цвітуть. Красота, красота. Це буде юка. А це бузок. Садим юку, краса спасе світ. Краса, краса. Опаньки, ще багато полити треба. Юка взагалі-то агресор. Там, де росте юка.
То що це зараз бомбить?
Да, агресор на Україну бомбить. А ми садимо в Україні квіти для того, щоб була красота, для того краса спасе світ. Я ще там посаджу в другому місці. І така красота ще є в мене. А собаки, чуєш, як виють? Собаки сильно люблять сирену. До навпаки. А потім ми її обложимо камнями. І буде красиво. І буде краса, буде юка рости і цвісти. Кажуть, три роки не цвіте юка. Ось так. Гарно польємо. Тепло, краса, квіти місяць, хай росте, хай цвіте, хай радує. Це якісь квіти, первоцвіт називаються. Хай буде первоцвіт. Дали, значить добре, що дали. Білого кольору. Пов'яв. Такі колокольчики. Ой, красиво буде. Цікаві, цікаві. Ой, ці як колокольчики такі гарні, гарні. Блакитні. І ті такі схожі, як голубі. Ой, які гарні. Первоцвіти. Сонечко сідає, ми квіти садимо. Але це не проліски. Але схожі. Ну, не проліски. <laughs> Буде в нас така красота, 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 красота.
Буде така красота. Буде радувати щороку. Кожен рік. І цю красоту ще посадимо рожевого кольору. Теж по дві квіточки хай буде. Раз, два. Раз, два. Такі молоді рисики. Але такі ранні, гарненькі. Тут на грядочки рости, цвісти і радувати. Красота неймовірної сили. Добре квіти пополивали, хай цвітуть первоцвіти і радують. Тюльпани ось-ось розцвітуть уже.